Христос рождається. Ми сьогодні разом тут знаходимося з Владикою Максимом в нашому укритті, а також в нашому дитячому просторі на парафії Святого Миколая у місті Кривий Ріг. І разом хочемо подякувати.
Це є особливий час, час, у якому війна точиться на кордонах нашого дому, і кожен із нас цей час переживає по-особливому. Діти, вони завжди є діти. Вони потребують відпочинку, дозвілля, розвитку. І всі ці речі сьогодні стають щораз складнішими і менш доступними. Це укриття при нашій парафії Святого Миколая у місті Кривий Ріг є таким духовним оазисом, таким живим простором, простором спілкування, єдності, дружби, того вміння зростати, як ми з вами свого часу в тому довоєнному просторі могли зростати. Для наших дітей це є дуже важливо. І хочу разом з отцем Іваном подякувати кожному із вас, всім тим, хто докладав зусилля, щоб відвідати концерти Метаної у цьому різдвяному часі, хто жертвував свої заощадження для того, щоб допомогти Україні, всім тим, хто своїм серцем, своїм теплом і своєю любов'ю огортає нас. Дуже дякуємо за те, що дозволяєте нам мріяти, дозволяєте нам сподіватися, дозволяєте нам кожного нового дня бачити світло і рухатися вперед. Ваші пожертви на загал склали 300 тисяч гривень. За ці гроші ми дуже хочемо зробити із цієї бетонної коробки, яка для нас є простором безпеки, добрий, світлий і затишний простір. Ми хочемо нашим дітям подарувати можливість бути, вчитися, зростати, відвідувати гуртки, спілкуватися з дорослими, спілкуватися зі своїми ровесниками. І навіть кожного разу, коли телефон починає дзвеніти і кричати, що є тривога в місті, щоби тут дитина відчувала свою безпеку, відчувала спокій і могла далі рухатися дорогою життя. Хай Господь щедро винагородить усіх добродіїв. Хай кожному із вас дарує це відчуття миру і спокою, якого ми прагнемо. Дякуємо кожному, хто думає про нас і хто розуміє, що життя – це є не лише тільки поїсти і щось випити, але життя – це є розвиток. Розвиток кожного дня, відкриття цього чудового світу і прагнення ним ділитися. Христос рождається! Щирі вітання з Кривого Рогу від усіх наших дітей.